От так от. От так от. Наче заїхав в бар на круасан, попив кави, ще й грошей заробив. Дівчатки, можна так жити? Я не знаю. Так що, напевно, все-таки нічого я не втратила в своєму житті. О. І ви знаєте, я згадала одну штуку. У мене з дитинства ревматизм. І те, що я сеньору попіднімала, руці то болять, пухнуть. Так що, дівчатки, я не для роботи. А, все добре, все добре. Можна працювати – працюємо, не можна – не працюємо. Мені здається, що це більше кармічне, більше карма, скільки ти маєш заробити і всього остального. Бачите, що я роблю? Мій чоловік як побачить, що я творю. Ну що, ми зараз рухаємося до Марійки в ш... Ми зараз рухаємося до Марійки в школу. А, прекрасніша погода. Гріх жалуватися на що-лібо. А, все буде добре, все буде добре. Їдемо до Марії в школу, а потім ще треба матнутися в один магазин. Мені все-таки потрібна оця коробка для краски, щоб білити стіни. Я не хочу, щоб лишнє там капало щось. Так що їдемо. Десь. Ледь пішла від сеньори, чесне слово, ледь пішла. Знаєте, е, як сеньора каже, або отак, або нічого. От це в італійців є отакий вираз. Або отак, або нічого. Сонечко припікає, оце в нас така осінь. Ви знаєте, кажуть, що весною депресія. Ну, весна є весна, а осінь це ось таке щось. Дійсно, як пообіцяли, ззаді машина женеться. Як пообіцяли, три дні днем сонечко, вночі дощ. У нас на Житомирщині, так, призупиняємося. У нас на Житомирщині, е, пам'ятаю, у бабусі на літо як збиралися, я не знаю, ми там ціле літо щось сапали, то вночі йшов дощ, вдень було сонечко, І те, що вночі дощ пройшов, це абсолютно не мало ніякого значення. Такий чорнозьом, така красота, що на ранок ти йшов, і земля була рихла, розсипчаста, не глизьова, і собі далі сапай. Оце таке було, да? Зазвичай там після дощу влізти не можна в землю. Це, це таке там, де я під Києвом жила. А на Житомирщині в нас, о, це супер, там Брусилівський район. Може, хтось знає. Будиночок у мене там стоїть від бабушки з дедушкою. Колись мені дід, я просто одна з тих внучок, що до останнього їхнього дня їздила до бабулі й дідулі. І коли вже дід не міг корову тримати, він тримав козу. І сіно, все одно сіно, це все заготовлялося. І я, я ціле літо там сиділа, і ціле літо мене експлуатували. І дід мені залишив будинок свій. Там ж це, щоб не збрехати, біля будинку, от будинок і біля будинку шістдесят сотих землі. Ну і там, знаєте, от, от так полоска, оце по такій, як я їду зараз, полоски, це, це Житомирщина, там село, даю рекламу села, будинок не продаю. А там от е, село, просто пряма лінія. Я от теж, знаєте, такого села не бачила, щоб просто довгелезна лінія, по дві сторони будинки. Е, з однієї сторони там ще річечка протікає внизу в городах. А мій будинок не біля річки. А виходить, вже по цю сторону будиночки і за будиночками по тридцять, п'ятдесят, шістдесят соток землі до кожного будинку. Ти їдеш по вуличці, наче от будинок біля будинку, а ззаді там розгортається ціла плантація красивенного чорнозьому. Там і садочок залишився, да. Але що саме цікаво, коли мені дід залишав цей будинок, він ні в якому разі не говорив, що це там Оксана заміж вийде і буде жити там. Він от чомусь так, що от вона продасть цей будинок для того, щоб їй вивчитися. Але не було в мене такої потреби. І той будинок, ну як, місце хороше, там навіть газ проведений. Там навіть газ проведений в селі, село газифіцироване. А, і інтернет, <laughs> і світло. А, і таке дуже там шикарне, спокійне місце.
Але щоб так жити відлюдково, треба не всім, не всі собі можуть дозволити. Ми їдемо поближче, там, де можна заробити кошти. Там шикарно. Поки я ще жила в Україні, то е, ще такі були думки, що да, якби в мене були гроші, от би як приїхала я в Італію, заробила грошей, а не шукала собі. Я б жила там. Я б, напевно, ці кошти, можливо, туди вкладала, але хто його знає. Так що стоїть там хатинка, вже там всередині, напевно, і, ну що, жити, напевно, не, неможливо, не знаю. Брат двоюрідний там теж має дачу, то якби наглядає. Сусіди косять травичку для коз, коз припинають. Таке. І за той будинок хотіла одна перекупщиця купити. Я не дала. Ну і плюс брат, двоюрідний брат просить, щоб я не продавала місце, в якому ми виросли. Але взяти навіть за нього дві тисячі, ну я не бачу сенсу. Я не бачу сенсу його продавати. Треба їхати розвернутися чи що. Так що такі справи. Бажаю всім хорошого настрою. Хай у вас буде хороший настрій, і в нас хай буде хороший настрій. Так, там проїду, а тут роботи в нас тут проводять. В минулому році асфальт новенький положили, а в цьому році, а в цьому році вони вже кабель під землю якийсь ложать. Потихеньку, дівчата, потихеньку. За кермом уже два роки. За кермом два роки. І що я хочу вам сказати? Коли ви сідаєте за кермо, зараз дуже багато є всяких інструкторів, які е, відео роблять. І відео саме, да, там секрети. Секрети по водінню. І вони реально мені допомогли. І я почула таку фразу, що от дайте собі рік. Да? Я от походила два місяці, повчилася з інструктором.
А, і якби сама сідала і їхала, ну, з інструктором. А потім чоловік давав свій автомобіль. Якщо чесно, як на мене, я як згадувала через рік вже, як згадувала, зараз вже байдуже, то я б свій автомобіль не дала б нікому, не мені б, нікому. Я весь час думала, знаєте, там от буває, там кажуть, що чоловік поганий вчитель. Я не могла зрозуміти, в мене чоловік був хороший вчитель чи не дуже. Е, хороший, хороший був він вчитель, тим, що в першу чергу дав свій автомобіль. І взагалі з самого початку казав, не ходи, нікуди не ходи, я тебе навчу. Ну так вчи. А тут не вспів з двору виїхати, вже і в кювет поїхав. І я таке вираз такий почула в інтернеті від інструкторів, що дайте собі рік. Навіть коли ти сів і поїхав, ти ще цілий рік будеш такий трошки на стрьомі. Ще рік ти не будеш отримувати прям задоволення від цього. Ну, на сьогоднішній день я реально не то, що без машини не туди, не сюди. Ну, да, у мене от є такий закалючка, що якщо ти на мені одружився, ти знав, що в мене нічого нема, по-перше. Ти знав, що в мене є дитина, і ти знаєш, що тобі доведеться забезпечувати всім. І автомобілем забезпечувати, і всім забезпечувати. Ну, автомобіль до мене дуже вчасно прийшов. Марія прийшла у перший клас, і це вже була велика необхідність. І тому що <laughs> водія свого, свого нема. І це просто це стрес. Але коли це тобі необхідно, то ти будеш сідати і їхати. Я сідала, їхала. Я як згадаю, я не знаю, як я ніде нічого Д Т П ніяке не зробила. Але, звісно, нов-, новачки. Хоча я бачу молодь у вісімнадцять років пішли, здали, навіть не тренуючись наперед з батьками. Хто навіть взагалі за кермом не сидів, в Італії йдуть, здають і відразу їдуть. Відразу їдуть, ще й возмущаються, не вспіють взяти посвідчення водія, молодь в Італії. І вони вже такі возмущаються, вони вже їдуть за, за, за дідушкою, якому сімдесят год, і який собі помаленьку, тихенько кудись їде, він не спішить. А молодь, яка взяла посвідчення водія вчора, вже ззаді буде їхати і вже нервувати. <laughs> Це саме смішно. Так що рухаємось далі. А, да, звісно, мій автомобіль і на тому, на чому тут їздять, ганяють. Ну, це для, для нашого райончика великий автомобіль, це таке щось. Можна навіть посміятися, тому що тут нема де розігнатися.
У нас тут класний райончик, тому що нам близько до центральної дороги, до центральної дороги, яка веде або в Калабрію, або в Україну, да? Рим, Мілан. А нам буквально п'ять хвилин і ми вже на трасі. Оце класно, тому що не всі райончики, не всі містечка е, прилягають до, так, до дороги близько, як ми. Так що навіть те, що я знаходжусь в горах, в глуші, я з цим змирилася, змирилася те, що будинок буде тут. Я з цим змирилася, тому що нам до траси близько. Але отак от, от районний центр треба мому дядьку. Кажу, добре, це Марію, ми, ми купимо будинок, ми там потім залишимо Марію і прийдемо знову сюди до розбитого корита в екобудинок наш. Так що, дівчата, цінності такі, да? І все, що ми переживаємо, всі наші стани, да, кажуть там, ой, депресія – це ненормально, ой, там е- настрій підвищений – це ненормально. Все нормально. Те, як ви живете, те, як я живу, те, як, як хтось живе, це нормально. До мене е, прийшли претензії, не пропагандуй бідне життя. Це ненормально. Це підіть бомжу, розкажіть, що це ненормально. Я навіть вважаю, ті, хто е, живе біля мусорників, да, зазвичай це розумні люди. Зазвичай це люди, які просто втратили якусь наснагу. І хто біля мусорників живе? Дурачок? Не завжди. Не завжди. Може, зараз і дурачки живуть біля мусорників. Там розумні люди, знаєте, розумні люди, вони більш схильні з'їхати з розуму. А такі, як оце я, це там себе щось вмовляєш, жити треба, рухатись треба, далі. Ой, помаленьку, помаленьку і кудись дійдемо. Так. Сеньора, сеньори обіцяли, що хтось після обіду приїде, але вони розчарувалися, тому що одна в неділю подзвонила, сказала, завтра буду після обіду. Як вони їй давай на завтра дзвонити, а навіть трубку не відповіла. Син каже, ну не вмерла ж вона. <laughs> Я не вірю, де вона, чого не відповідає? Кажу, да, вас надурили. А, але це хтось другий має вже сьогодні явитися, то не знаю, закінчаться мої поїздки чи ні. Таке було цікава пригода в моєму житті. Просто цікава пригода в моєму житті, і я щаслива, що я познайомилася з цією жінкою. І ця жінка мене знову надихнула ще прожити наступний рік. І сьогодні вона мені пообіцяла, кажу, ми ще тут маємо три роки бути. А вона каже, це пролетить швидко, хоча мій чоловік думає, що це пролетить дуже-дуже Повільно. А в мене ще три года є, щоб знайти будинок. Ну-ну, давай. Мене саме більше підкарьобує, що мене три роки, Марія піде в районну школу, в районний центр, і тоді доведеться реально вже знімати будинок. Я вам кажу, я не знаю, мені, от як на мене, мені краще в цих умовах, в яких я зараз живу, ніж е, знімати будинок, навіть якщо хтось мені буде та й знімати будинок, подарує, скаже, живи скільки треба. От все одно оце в нас є, щоб мати свій куточок, щоб, щоб мати свій шафу свою, щоб поставити свої статуетки, що отут їх поставити, майже приклеїти, щоб вони там стояли вічність. Тому що оце все весь час переїздити кудись, да, це впливає. Але тим паче, я скільки себе пам'ятаю, я не мала конкретно свого, а коли мала, я розуміла, що я там ненадовго. І от, да, я, живучи в Україну, я вклалася в будинок, і я щаслива, я не передавала ці кошти, я сама їх тратила. Я зробила собі там все. Кухню нову поставила. Приїхала сюди. А скільки ж людина одна має зробити тих кухонь на своє життя? десять, двадцять? Де будемо жити, там будемо строїти кухню. Ой, таке. Фух. Так що рухаємось далі до Марії і далі поїду в магазин.